5 грудня міжнародна спільнота відзначає День щирості, любові, самовідданості, День волонтера. Волонтери відгукуються на чужий біль, поспішають першими прийти на допомогу. Міський голова Валентин Козярчук у своєму робочому кабінеті зібрав людей, завдяки яким підтримуються наші бійці на сході України.
Якраз та робота, яку ви проводили і проводите, відзначена довірою українського суспільства. На сьогодні інститут волонтерства по довірі суспільства на першому місці. Я вам вдячний, що є такі люди, які цим займаються. Тому що, на жаль, на сьогодні держава, вона не може захистити наші з вами права, нашу небезпеку і частину тих проблем ми беремо на себе.
За особистий внесок у відродження Збройних сил України, суспільно корисну працю на благо процвітання миру на землі, щиру допомогу тим, хто перебуває в зоні АТО, представників волонтерського руху нагородили подяками від міського голови та виконавчого комітету.
Подяка виконавчого комітету Світловодської міської ради, подяка Білоконенко Ірині Сергіївні. Прийміть мою подяку і щире вітання.
Відомо, що Валентин Козярчук також неодноразово допомагав воїнам 17-го батальйону 57-ї мотопіхотної бригади, тож у День волонтера отримав подяку від захисників, яку передала Дар'я Ільїна.
За високі моральні якості, громадську позицію, патріотизм, проявлену турботу та всебічну допомогу у забезпеченні особового складу батальйону в умовах бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції.
Не хвилюйтесь.
Вам дуже велику подяку висловлювали і бійці, і конкретно командир.
За чашкою ароматного чаю та запашної кави благодійники разом з міським головою обговорили подальшу співпрацю. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Тепла та затишна оселя. Погодьтесь, це найактуальніше питання взимку. Щоправда, аби воно не стало проблемою, варто знати правила поводження з електронагрівальними приладами. А нагадали світловодцям та жителям району ці загальновідомі правила світловодські рятівники, які в ці прохолодні дні провели консультаційно-роз'яснювальну акцію в селі Подорожнє Світловодського району.
З приходом холодів населення стало активніше використовувати засоби опалення, що може призвести до перенавантаження електромережі, виникнення короткого замикання та, звичайно, виникнення пожежі. Також пічне та газове опалення потребує значної уваги від населення, адже через неуважність при використанні таких видів опалення можливе виникнення значних пожеж, що призведе до значних матеріальних збитків, шкоди здоров'ю та іноді може призвести до загибелі людей.
З метою проведення роз'яснювальної роботи серед жителів села працівниками Світловодського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області було роздано спеціально роздруковані пам'ятки, в яких зазначено правила користування димоходами та електронагрівальними приладами, в тому числі заборона використання електронагрівальних приладів незаводського виробництва, розташування їх у місцях, де є поруч легкозаймисті предмети, а також опалення приміщень газовими плитами. Правила усім відомі, однак, безперечно, нагадування про них не стало зайвим. Мешканці приватних будинків з інтересом спілкувались із рятівниками. Ті ж, в свою чергу, окрім іншого, перевіряли справність димоходів, оглядали їх оштукатурення і побілку, звертали увагу на наявність протипожежної розділки між піччю та дерев'яними перегородками. Світловодські рятівники вкотре закликають мешканців міста та району не нехтувати простими правилами пожежної безпеки і пам'ятати, наслідки необережного поводження з електроприладами – це знищені матеріальні цінності та втрата найціннішого – людського життя. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Зустріч з неперевершеним мистецтвом. Саме так можна охарактеризувати музичну подію, яка нещодавно відбулась у Світловодській музичній школі. Шанувальники класичної музики вже не вперше зустрічаються з аспірантом Національної музичної академії України, лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів піаністів, зокрема володарем першої премії у Франції Павлом Лисим.
Мені також приємно, що діти, які тут слухають музику, вони слухають із захопленням. І мені, як випускнику Київської консерваторії, дуже приємно, що мене запрошують і хочуть, щоб я поділився музикою, яку, можливо, не завжди діти можуть почути тут, в музичній школі. Для цього потрібно поїхати хоча б в обласний центр або в столицю, в концертні зали, і там послухати хороше виконання на хорошому інструменті. Хоча маю зауважити, що тут в Світловодську дуже хороший рояль Ямаха, і я був справді вражений, що, зайшовши в такий маленький зал, тут стоїть дуже якісний рояль. І я би дуже хотів, щоб в майбутньому тут побільше проводилося концертів. Ну, от я знаю, що надалі ще плануються тут виступи інших музикантів. І трішки так розширювати начебто культурний простір від столиці, від обласних центрів на менші містечка, де також дітям приємно це слухати і яким необхідно це слухати.
Вперше вони зустрілись півроку тому. Навесні музикант подарував викладачам, учням та їх батькам віртуозне виконання «Пори року» Петра Ілліча Чайковського. Цього ж разу в концертній залі школи, затамувавши подих, вони слухали сюїту з балету Чайковського «Спляча красуня», місячну сонату Людвіга ван Бетховена. Неперевершена гра професіонала переривалась гучними оплесками та вигуками «Браво! Біс!». Разом з тим, подібні зустрічі завжди мають як пізнавальний, так і виховний характер. Педагоги музичної школи все роблять задля того, аби їх учні всебічно розвивались. І організація саме таких вечорів є своєрідним стимулом щодо зростання майстерності піаністів та розуміння високого мистецтва.
Паша Лысый – это не наш выпускник, но дорожку в нашу школу показали ему наши выпускники. Я вам хочу сказать, что встреча с выпускниками – это всегда очень поучительно для учеников. Это такой стимул для дальнейшей работы, толчок для самосовершенствования, потому что они видят исполнение на высочайшем уровне. Ведь у нас концертная деятельность каждого ребенка Довольно достаточно они выступают и очень много на этой сцене. Но вот такой высокий уровень исполнительского мастерства, конечно, стоит слушать и смотреть. И мы, безусловно, приглашать будем и Пашу, и своих выпускников, и всегда рады их видеть. Всегда.
Відеозапис творчої зустрічі з музикантом дивіться впродовж інформаційно-рекламного випуску. Слідкуйте за нашим ефіром.
У спортивній залі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи 5 грудня пройшли змагання серед волейбольних команд Чигирина, Кам'янки Черкаської області та двох світловодських команд – команди ветеранів волейбольного спорту та команди вихованців КДЮ США. Привітати учасників прийшли організатори, працівники управління молоді та спорту.
Дорогие девушки, участницы, судьи, зрители, болельщики, очень приятно, что вы смогли и нашли время приехать к нам в Светловодск на этот турнир.
Прекрасна половина людства присвятила ці змагання Дню Збройних сил України, захисникам та героям.
Я думаю, что хорошей своей игрой вы поздравите всех мужчин Украины, своих семей. Я хотел бы вас поприветствовать от Управления молодежи и спорта, от городского головы Козарчука Валентина Валентиновича, пожелать хорошей игры, получить удовольствие.
На жаль, таку подію не зміг побачити колишній директор КДЮ США Микола Пушкаренко. Днями він передчасно пішов із життя. Пам'ять Миколи Івановича вшанували хвилиною мовчання. Добрими словами згадав свого колегу Василь Мороз.
39 лет отдал этой школе, построил эти стены, вырастил ни одного ученика, дал путевку в жизнь многим тренерам.
За доброю українською традицією, господарі поля гостей зустріли запашним караваєм, а гості також приїхали не з пустими руками, подарували яскраві торти. Та не час псувати смаколиками підтягнуті граційні фігури. Звучить сигнал арбітра і розпочато гру. За результатами ігор визначились переможці змагань. Це наші землячки, команда ветеранів міста Світловодськ. На другому місці команда Кам'янки, на третьому – Чигирин. Вікторія Атамас, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».